Заручник або ж провідник. Історія одинадцятирічного Володі з Бобовища облетіла всю Україну. Когось шокувала, а в когось викликала скептичне ставлення до такого роду повідомлень. Хлопчину, якого нібито взяв у заручники боєць правого сектору, аби прикрити свій відвід, і справді шкода. Втім, чи все було саме так, як про це повідомили в правоохоронних органах і розтиражували в мережі, ми запитали безпосередньо у хлопчини.
У Бобовищі і досі неспокійно. Посилені блокпости на в'їзді та виїзді з села. Військові продовжують патрулювати вулиці. І тільки Володя разом з сестрами не втрачає часу та займається своїм маленьким бізнесом. Адже з дитинства звик допомагати батькам. Тож час від часу торгує на ринку всім, що вдасться зірвати чи назбирати. Тому, що став відомим на всю країну, не надто радіє, адже в селі, каже хлопчина, краще не виділятися.
Все ганьблю, бо у нас все так раз був. Пацан та ганьбився, та všetky обзивав.
А тут ще й така історія, яка поставила на вуха чи не весь світ. Про свою зустріч з бійцем правого сектору розповідає коротко і, незважаючи на малий вік, без жодної нотки страху в голосі.
Ми бачили, коли він йшов туди, бо ми не, замі... не поняли, хто то. А він став мішок розв'язувати. І дав нам шоколадку і печення.
Володя категорично заперечує, що боєць правого сектору поводився з ним якось грубо. Навпаки, каже, просто привітався. От тільки на запитання, звідки Володимир зрозумів, що це був саме той, кого розшукують правоохоронці, хлопчина почав плутатись. Ще більше незрозумілостей виникає, коли в події втручається міліціонер. Звідки він узявся, брат з сестрою, єдині очевидці, не дають чіткої відповіді.
І Вітязь одна, і з Вареша одна.
Ні, із, із, із Мукачева. А кіби міліція не приїхала, та він нараз би нам, у, у нас геть пішов. Дав би нам шоколадку і печення і пішов би геть.
За словами хлопчика, після появи міліціонера події розвивалися занадто швидко. Втім, і тут Володимир не може сказати ствердно, чи ним прикривалися і тягли до лісу, чи він сам ішов поруч з бійцем правого сектору. Також не дав переконливої відповіді і на запитання, як довго тривало переслідування.
Йшли, йшли за ними, ну вже так, далеко дуже.
Йшли за ним.
Йшли вони вже ми, там на полю чекали мене, коло ферми.
Йшли. Коли ти ся вже вернув?
Звісно, все можна пояснити переживанням Володі та стресом, проте певні розбіжності у словах хлопчини роблять історію ще більш заплутаною, а бійця правого сектору не таким цинічним злочинцем, як його вже встигли змалювати.
Все, все эти заявления — это абсолютно чушь, ересь и грязь в сторону правого сектора. Да, началась просто информационная волна различных провокаций против нас появилась. Все это, естественно, видно, что идет э, информационная атака против правого сектора.
Не надто довіряють версії правоохоронців і місцеві жителі.
Ну, так поперекручували все, бо ви знали.
Не, не попідтверджуваної.
Все поперекручували дуже сильно.
Перекрутили, ви кажете. А хто, що, як?
Ну, десь чули там, десь там, і вже скапчали, зв'язали. <laughs> Зовсім друга історія вийшла.
Більшість жителів Бобовища історію про маленького заручника односельця почули виключно з новин в понеділок ввечері. Тож виходить, що в маленькій громаді інформація практично не розповсюджується від сусідки до сусідки. Для закарпатців це мало схоже на правду.
Ми не знали, чесно кажучи, нам пізніше вже потім сказали за хлопчика.
У цій історії з кожним днем з'являється все більше заплутаних моментів. Та як би не було, хлопчик живий, здоровий та у безпеці. А це головне, чи не так?
До слова, на офіційній сторінці ДУК «Правий сектор» у мережі YouTube з'явився запис телефонної розмови, у якій, імовірно, односельчанка спростовує гучні заяви ем ве ес про нібито взяття в заручники хлопчика.
Батькам заплатили гроші, я вам так кажу, між нами кажучи, аби дитина говорила то, що треба. То вийшло як? Е, хлопці зайшли із Прилісся і зазвідали, що до, де той хлопчику дорога, просто дорога поблизу до магазина. Вивів їх просто на вулицю. Хлопчик то, да, не я, ніко його не пов'язував, ніко йому ніч не показував, ніякі гранати. Ну абсолютно, дитину ніхто не залякував, нігде не тягнув не в ліс. Нащо такое робити, я не знаю, це все обман. У мене слів нема, та й все. Лічно особисто хлопчика бачила у десь таке було пів четверта, він йшов, якщо б навіть дитина була залякана або ще щось. Йому що сказали, він, по-перше, у новинах показували, він спиною говорив, він читав все, що йому казали говорити. Потім уже дитину натренували на то, і, і говорила дитина то, що треба. То, що я уверена, бо я дитину бачила, як він ішов після того випадку далі у пасло і гнав е, е, козички далі.